Пане Дмитро, скажіть мені, будь ласка, ну от відверто, Верховна Рада провалила розгляд цього законопроекту, який подавав уряд. Мене це не дивує. А взагалі, для чого було це шоу? Чому подав уряд? Чому такий безглуздий законопроект? Чому так все це гра була ця? Навіщо? І, до речі, навіщо Давід Арахамія збрехав черговий раз, коли вчора Гончаренко написав, фракція «Слуг народу» вирішила повертати законопроект уряду. Виходить, Арахамія каже, це неправда, ми взагалі будемо розглядати. Реагуйте тільки на офіціальні джерела. А сьогодні він каже, повертаємо уряду. Ну, хіба це не ганьба? Ні, я розумію, що це черговий раз підкреслює, що Арахамія це суцільна брехня, але все ж таки він ще народний депутат і ганьбить цим статус народного депутата. Так от, чи подасть ще й президент новий законопроект, чи знов будуть шукати якогось цапа відбувайла в Кабміні?
Поїхали.
Поїхали.
Перше, Рада нічого не провалила, до цього повернемось пізніше. По-друге, це і був закон президента. Давайте будемо відверто називати речі своїми іменами, але брати на себе політичний негатив президент не любить, тому він не заносив цей законопроект від себе, він заніс від уряду. Уряд чхнути боїться без того, щоб це не погодити з керівником офісу або не погодити з президентом. Вони самостійно нічого не могли занести в зал. Ну, ми маємо це просто розуміти і давайте не вводити себе в оману і робити вигляд, що там якось по-інакшому працює. Так само Рада. Рада нічого не голосувала, і заяви Арахамії про те, що ми комусь щось якось повертаємо, дійсно брехня, але брехня трошки з іншого боку. Перше, дійсно, вчора, за моєю інформацією, це було прийнято рішення на фракції. Але питання в іншому. Рада нічого не може повернути, якщо про це не голосується. То, що там собі вигадав Арахамія, що він комусь щось повертає, це їх особисті забаганки, не більше. Уряд самостійно це відкликав з зали Верховної Ради. Я вам більше скажу, що, знаєте, я вже з одного боку звик, а з іншого ніяк не можу звикнути, те, що мені доводиться працювати з шулерами, такими дрібними аферистами, тому що одна з ідей була, щоб завтра швиденько занести якийсь новий законопроект від уряду, його якось проголосувати, щоб відбити і альтернативні законопроекти нашої команди розумної політики, інших політичних сил. По-друге, в них робочою версією є те, щоб відкликати, не відкликати, а внести на заміну законопроект під тим самим номером. Ну, я не знаю, чи вони відмовились від цієї ідеї, чи просто вони навіть елементарні речі не можуть зробити, тому що коли вони відкликали, то внести на заміну, тобто поміняти текст. Вони просто хотіли поміняти текст і залишити його під тим самим номером. Ну, тобто рівень рівень брехні першого класу або, може, навіть дитячого садочка. Але я не знаю, хто писав цей законопроект, якийсь офіс президента простих рішень або люди, які взагалі далекі від мобілізації, тому що вони прописали все, що могло бути в негативному форматі, і заклали це в законопроект. Там немає нічого доброго ні для наших з вами захисників, тому що вони не отримують демобілізацію, їм намалювали 36 місяців в урядовому і поставили ще два запобіжника. Якщо не буде ескалації на фронті, а вона в нас кожного дня, і друге, якщо на когось буде можливість поміняти. А тут я хотів би трошки зупинитися, тому що спочатку варто було б послухати позицію президента, який там пропонував готуватися до шашликів. Після цього позицію Подоляка, який розповідав, що цього літа ми будемо пити каву в Ялті, щось я його там не побачив, селфі він не робив. Потім заяви про 2-3 тижні, потім про 2-3 обстріли і повне розхолодження суспільства, тому що люди розраховували, вірячи президенту і його оточенню, вірили в те, що війна завершиться в 23-му році. Зараз людям вилили холодне ведро води і фактично сказали, що війна – це надовго, всі мають воювати. Але, повертаючись до 36 місяців, вони навіть не додумались провести якусь градацію, тому що 36 місяців під Бахмутом і 36 місяців у Львові – це трошки різні 36 місяців, розумієте? Наприклад, якщо ми беремо наш альтернативний законопроект, там прописано 24 місяці, але 8 з яких ти відвоював, реально відвоював, не в тилу відсидів, розумієте? А вони навіть такі речі не заклали. По-друге, виходить Мінфін, каже, в нас на це немає грошей. То почекайте, ви як уряд заносили цей законопроект, і там написано, що він не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Це треба бути просто ідіотами. Вибачте за такі вислови, але я думаю, що вони навіть трохи зам'які. Тому що заносити законопроект, який потенційно розрахований на те, щоб мобілізувати 500 000 людей, і писати, що це не потребує додаткових видатків з державного бюджету, ну, в мене дитина 9 років більше розуміється, аніж весь цей Кабмін разом взяти. І ви дійсно, ну, ви люди розумні, всі, хто нас зараз дивиться, розуміють, що так не буває, це неможливо, це з області фантастики. Але це не заважало Мінфіну. Я вам більше скажу, він порушує багато норм Конституції. І я взагалі не розумію позицію президента як гаранта Конституції, який би одразу, як тільки його побачив, ну верніше, зробив вигляд, що тільки його побачив, мав сказати, що він не відповідає Конституції України, тому що він гарант. Але, ну, маємо те, що маємо. А наступне питання. В стінах Верховної Ради вони його не провалили, а повернули уряду по одній простій причині. В них немає голосів. «Слуга» не хотіла за це голосувати. Навіть ручна фракція «Слуги», верніше не ручна, вона, знаєте, іноді мені колег дуже жалко, тому що виглядає, що вони взагалі як заручники Офісу президента. Я не знаю, що їм роблять, що вони бідні тиснуть за такі законопроекти зелену кнопку, але таке відбувається постійно. Так от, повертаючись до голосування, вони навіть почали тиснути на представників груп так званої колишньої ОПЗЖ, щоб ті проголосували, тиснути на інші групи в парламенті, щоб дали голоси, тому що «Слуга» за це не готова була голосувати, не дивлячись там на те, що весь офіс тупотів ножками, і Арахамія розповідав, що дуже треба приймати, але голосів в них не було. Якщо б були, то вони б голосували в першому читанні. Плюс цей законопроект фактично в кожній статті не розкриває і не вирішує тих проблем, які сьогодні стоять. Не проблеми мобілізації, ну про демобілізацію ми з вами вже поговорили, не проблему мобілізації людей, не проблему їх забезпечення, не проблему їх навчання і багато-багато інших, на перший погляд, елементарних норм, які мали бути в цьому законопроекті, просто не прописані. Таке враження, що вони коли несли з Кабміну до Верховної Ради, його просто писали на колінці, там є метрів 300-500 між урядом і Верховною Радою, так вони його і написали. Абсолютно бездарний, абсолютно непрофесіональний непрофесійний законопроект, який незрозуміло для мене, навіщо було заносити в Раду, окрім єдиного пояснення, що їм дуже подобається їсти лайно, тому що вони наїлися стільки від людей, стільки від військових, стільки від журналістів, стільки від експертів, що ну я просто не знаю, навіщо це робиться. І ще раз повторюю, давайте, щоб всі добре розуміли, це не законопроект «Слуги», це не законопроект уряду, це законопроект Офісу Президента, який просто подали через інший суб'єкт законодавчої ініціативи.
Те, що ви кажете, пане Дмитро, це де-факто. А де-юре це все ж таки подав уряд. І де-юре ми бачимо, що коли немає голосів, то тоді депутати провалили. Ми бачимо, що у «Слуги» немає Монобільшості. Ми бачимо, що вони не мають тих голосів. Саме тому я і кажу, вони знову провалюють новий законопроект. До речі, мені дуже цікаво, як вони будуть голосувати за цей законопроект, якщо його випадково не підтримують їх найкращі друзі з ОПЗЖ. Я навіть не уявляю, що за паніка буде відбуватися.
Ніяк. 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 В них не вистачить голосів.
Саме про це й мова. І це ганьба, давайте відверто кажемо. Але коли ми кажемо про те, що це ганьба, ми забуваємо ще про один момент. Поки президент зі своєю кишеньковою фракцією грається в незрозуміло що, хто не буде відповідати за мобілізацію, ну, кацапи не чекають. Вони йдуть у наступ, вони посилюються. Більше того, я можу вам сказати, що кожен день на кожному напрямку ми бачимо, як йде посилення російських військ. Приходять нові батальйони, приходять нові бригади, приходять нові, нові загони. І я це бачу не тому, що я їх десь там на вулиці почув, а саме бачу через спілкування зі своїми побратимами, близькими друзями, які безпосередньо знаходяться на передовій. Вони кажуть, що і по радіоперехватам вони фіксують заведення нових боєздатних частин. А ми не формуємо бригад, не формуємо. Нових бригад у нас поки немає. І це може привести до страшної ситуації, коли знову ми побачимо, як потужна фракція «Слуги народу», починаючи з Миколи Мідбола Тищенка і заканчуючи іншими, з'являться в Ужгороді або Львові. Чи потрібно це Україні, я маю сумнів. Але що робити, якщо фракція «Слуга народу» не хоче голосувати за будь-який законопроект по мобілізації? Тому що на останній зустрічі військових, які приїхали з Генштабу, депутати фактично показали в комітеті, що голосувати вони не хочуть. Що робити? Підскажіть, може, ви знаєте? Тому що зсередини може краще бачити.
У мене немає відповіді, знаю точно, що голосів на це немає, але питання, на мій погляд, трошки в інакшому. Розумієте, вони завжди шукають простих, швидких і, як показує практика, абсолютно неправильних рішень. Навіть якщо цей законопроект буде сьогодні проголосований, то для того, щоб запустився процес мобілізації, піде ще декілька місяців точно, а то і до півроку. А війна триває сьогодні.
Мобілізації, комплектації нових бригад.
Абсолютно вірно. А я думаю, що ми вийдемо з вами на місяців 8, ну, об'єктивно, якщо ми знову будемо підходити до цього правильно.
А те, про що я казав вже сьогодні, що Верховний Головнокомандувач і оточення Офісу Президента посіяли марні сподівання українського суспільства. Якщо б всі розуміли, що війна – це надовго, що не аля улю ми завтра будемо в Криму, що ми тут зараз у нас контрнаступ, і ми вийдемо на Кубань і тому подібні речі. І ще в 22-му році, наприкінці 22-го року, ми почали проводити інформаційну кампанію, яка абсолютно сьогодні провальна, і ТЦК, і процес мобілізації сьогодні викликає лише острах, лише негатив і абсолютне небажання більшої здебільшого людей просто йти до лав Збройних сил України, тому що вони не розуміють, чим вони зіткнуться. Інформаційна кампанія провалена повністю і провалена в першу чергу Офісом президента, який узурпував інформаційний простір завдяки своєму так званому єдиному марафону і знищив будь-яку іншу форму донесення інформації до широких верств. Завдяки там YouTube каналам, вашим, іншим, тим каналам, які не потрапили до зомбомарафону, ще якось можна донести інформацію до людей. Всього іншого сьогодні просто не існує. І журналістика сьогодні, на жаль, вона втратила дуже багато в порівнянні з тим, що ми з вами бачили і мали до повномасштабного вторгнення. Але якщо б люди знали, що вони будуть мобілізовані, що їх спокійно підготують, що їх навчать, що їх потім можуть відправити, наприклад, якщо б я цим займався, відправлять спочатку на проходження служби, наприклад, Чернігівську область, Сумську область, там, де теж тривають бойові дії, але вони не несуть такий агресивний характер, ну, тотальний характер, і не настільки запеклі, як це, наприклад, відбувається на Авдіївському напрямку, як це відбувається на Куп'янському напрямку. Людина була б підготовлена і фізично, і морально, і з точки зору знань до того, щоб потім відправитись і в більш гарячі точки. А зараз цього не відбувається. Зараз знову намагаються заткнути дірки тим, як вміють, а вміють досить погано, як і все інше, що сьогодні відбувається. Тому в 20, навіть, знаєте, війна все рівно це економіка, як неприємно про це говорити, але в 22-му році в нас було і більше ресурсів для забезпечення цих потреб. Ви сьогодні піднімали вже це питання, ніж в 24-му. В нас немає підтримки наших міжнародних партнерів в тому обсязі, якому вона була в 22-му році.
Але правильно, тоді відправляли гроші на велике будівництво. Тоді відправляли гроші на відмивання, відновлення, замість того, щоб дійсно людям будувати якісне житло і проводити ремонти, ставили свої підрядні організації, то Шурма ставив, то ще хтось цим займався. І багато, да.
Почекайте, давайте ми перед це трохи, трохи, трохи пізніше. Це та вішенка, не чіпайте вішенку, вона буде в фіналі на торті.
Добре.
Це така питання, це питання дійсно.
Торта немає, поки якась коричнева маса, але точно не торт.
Так от що я хочу, ну, на жаль, так, яка рада, такий і торт. Але знаєте, ви коли кажете про те, що люди...
Ну, ви теж не всіх ображаєте, там є адекватні, може не так багато, як хотілося.
Ні, в Верховній Раді є велика кількість, в Верховній Раді є велика кількість якісних депутатів. Але, на жаль, ця кількість в меншості. І вона не впливає на процеси, які відбуваються в Верховній Раді.
Це правда.
Тому, на жаль, якщо навіть ложечку меду додати в діжку з лайном, це не стане діжкою з медом. На жаль, це треба визнати і запам'ятати. І я от коли з деякими своїми колегами спілкуюся, я їм кажу, знаєш, а Боженька мені допоміг, я не в Верховній Раді. І це дійсно, вони кажуть, ну да, так, тобі повезло, тому що опозиція зараз в Верховній Раді нуль, і на фоні всього іншого це взагалі ганьба суцільна. Але ви сказали два моменти. Перше, Дмитро, ви сказали, що людина би знала, куди її направлять. Це важко зробити, я кажу, як є, тому що ніхто не знає, куди буде потрібно кидати нові бригади. І у нас Авдіївка розпіарена. Повірте, у нас є інші напрямки, значно, я би сказав, важчі, ніж Авдіївка. У нас то Роботіно лунає, то Бахмут, то Авдіївка. Війна не буває легкою. Війна, на жаль, люди не розуміють багато чого. Але тут ви праві. Інформаційний простір повністю під контролем президента і його оточення. І от ми бачимо, що в нас є відверта проблема з інформаційним простором. Туди не можна вкинути потрібну державі інформацію, там лунає тільки та інформація, яка хочу бачити люди з Банкової. От як ви вважаєте, заява Ганни Маляр, я зараз її покажу, щоб люди бачили. Хвилинку, от вона, це заява Ганни Маляр. Вона сьогодні це написала в собі на Телеграмі, на своєму каналі. Виглядає це отак. Демократичні держави не мають монополію на інформацію. Особливо гостро це відчувається під час війни, коли інформаційний простір теж стає полем битви. Демократія на цьому полі програє авторитаризму. Привід демократичних виборів збуджує набагато більше, ніж страх втратити державу. Мені цікаво, хто б ще це казав, як не пані Ганні Маляр. Хочу нагадати нашим глядачам, хто забув, вона колись балотувалася до Київської міськради від «Слуг народу», потім від Офісу президента була призначена в міністерство до Олексія Резнікова, і зараз її заяви лунають виключно в інформаційній канві Офісу президента.
Про що йде мова, як ви вважаєте, пане Дмитро, в цій заяві? Це перше. Друге, а взагалі, от я бачу, що ця заява лякає, показує, що свобода слова лякає Банкову більше, ніж корупція. Тоді чому Офіс президента з ботофермами влади так агресивно ставиться до тих, хто вказує на помилки і корупцію, замість того, щоб виправляти свої помилки та боротися з корупцією? Я не можу зрозуміти, вони тільки що кажуть, там вибори їх не приваблюють, країну втратити. Та країну ми втрачаємо через системну корупцію, яка кришується владою. Так от запитання, про що говорить ця заява і що тут не так?
Ну, я, якщо можна, ремарку щодо того, що людина буде знати, куди її відправлять. Я не маю на увазі, на якому напрямку вона буде воювати в кінцевому випадку. Я маю на увазі, що людина мала розуміння, що вона буде добре підготовлена до того, щоб воювати. А не так, як зараз відбувається, що людей не готують в достатньому обсязі, люди це не розуміють, як це буде відбуватися, і тому ми маємо такий негатив. Це повністю провалена кампанія, те, про що ми з вами вже поговорили. Щодо пані Маляр, якщо не помиляюсь, її якраз Безугла приводила, можливо, помиляюсь, це треба буде у Мар'яни запитати, вона зможе відповісти на це запитання. Але до самої заяви. Офіс президента і оточення Офісу президента дуже боїться дійсно свободи слова, і саме тому вони тримають єдиний марафон під собою, тому що їм дуже подобається, коли про них говорять лише добре, гарне, світле, навіть якщо це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. А це зручно, але це дуже хибний підхід, який за ці роки повномасштабного вторгнення їм став дуже зручним. Будь-який виборчий процес або політичний процес, або критика, яка відбувається з боку там міжнародних партнерів або з боку закордонних ЗМІ, вона викликає просто якийсь діатез, може діарею в владних кабінетах. Вони дуже це погано сприймають, потім якась, знаєте, така хвороблива реакція на такі події. Це перше. А друге, це виводить їх з рівноваги, тому що вони розуміють, що ту соціологію, яку там кожен тиждень роблять в офісі, показують на четвертому поверсі, яка висока підтримка і довіра, вона, м'яко кажучи, не відповідає тим реаліям, які є сьогодні. Немає вже 90%, давно вже немає 90% підтримки і позитивного схвалення процесів, які відбуваються на Банковій серед українського народу. Мені стільки вчора людей написало і в особисті, і в публічні коментарі, як їх нудить від того, що відбувається у вертикалях влади, в тому числі у Верховній Раді, тому що вчора взагалі був сюр, я думаю, що ми про це також поговоримо. Але якщо ми говоримо про Раду, то Стефанчук не дає можливість журналістам почати працювати в Раді. Це персональна відповідальність голови Верховної Ради. Замість того, щоб дати можливість бути там журналістам, щоб вони, по-перше, оперативно показували, що відбувається в стінах Верховної Ради. По-друге, знаєте, депутати по-інакшому голосують, якщо розуміють, що зараз ти вийдеш там в кулуари або десь ще, і тебе візьме журналіст за руку і запитає, а навіщо ви проголосували за цей корупційний закон? А як ви можете це прокоментувати? А як після вашого голосування бізнес має забезпечити наповнення податків? А як так, що президент обіцяв, що податки не будуть збільшуватись до кінця війни, плюс щонайменше один рік після нашої перемоги, а потім Рада з подачі президента прийняла абсолютно інше і повернула всі перевірки, і зараз БЕБ ходить і кошмарить весь український бізнес. І багато таких запитань, які б, ну, м'яко кажучи, не давали спокійно дишати народним депутатам. Але це незручно, це некомфортно. Тому спікер станом на сьогодні Руслан Стефанчук не дозволяє просто повернути журналістів. Є багато постанов, є моя постанова, є постанови від інших фракцій, є постанова мого колеги Василя Мокана про те, щоб повернути журналістів і відкрити нарешті Верховну Раду для суспільства. Тому що багато хто з наших з вами глядачів навіть не знає, чи працює Рада, чи не працює. І це робиться навмисно для того, щоб вішати всіх собак, іноді, ну не іноді, дуже часто справедливо вішати всіх собак на Верховну Раду, але з іншого боку перекладати і всю відповідальність з Офіса Президента то на Кабмін, як це було з законом про мобілізацію, то на Верховну Раду, як це відбувається по багатьом іншим питанням.